Добрий день, мої маленькі друзі! Я, пані Осінь, запрошую вас у чарівну подорож. Двері до осіннього королівства вже відчиняються. Ходімо, дізнаємося, чи все ми запам'ятали про осінь, про її три місяці – вересень, жовтень і листопад. Осінь шепоче нам листочками, стукає дощиком у вікна і приносить багато чудес. Давайте з вами пригадаємо, якою буває осінь. Осінь буває різною – золотистою, дощовою, туманною, інколи холодною, а інколи теплою і сонячною. Листя змінює кольори, опадає на землю, схоже на килим, а дерева ніби засинають, скидають своє вбрання до весни. Вересень – перший осінній місяць. Його називають теплим, врожайним та ясним. Дозрівають кавуни та гарбузи, сливи, яблука, груші, ліси пахнуть грибами. У жовтні все стає золотим. Дерева вдягають жовті, червоні та руді шати. Саме він художник осені. Тварини готуються до зими. Одні роблять запаси, інші утепляють домівки. Листопад – найпохмуріший місяць осені. Листя майже повністю опадає, дмуть холодні вітри, з'являються перші заморозки. Земля ніби готується до зимового сну.
Осінь особлива, бо вона змінює світ навколо, малює природу яскравими фарбами, готує землю до відпочинку. Вона щедра, тиха і дуже мудра. Малята, сьогодні осінь шепоче вам. Дякую! Вона рада, що ви так багато знаєте. Вона збирає свої золоті листочки і тихенько вирушає відпочити аж до наступного року. А ми кажемо їй: до побачення, осене!